Володимир Свідзінський. Вже хутко день. Вже хутко день. Сховався місяць, здригнувсь жахливий сон. Краса небес, провісник сходу, палає Оріон. Боєць потужний над землею простяг він ясний міч. Загин усім, хто ворог дневі, кому жадана ніч. Нове життя в бою повстане, Офір воно жада. Лиш блисне промінь, кров гаряча поллється, як вода. Тоді ж то, визволена з пітьми, обмитая в крові, зростить земля і цвіт незнаний, і дасть плоди нові. Але поволі гаснуть зорі, злотистий світ замрів на обрію, і тихий вітер дерева розбудив. Погас і Оріон могучий в уборі бойовім. Одна лише зоря сіяє на небі голубім. О ні, не буде кар і помсти, і не проллється кров. В очах зірниці світової любов, одна любов. Переможного миру вам!